Загроза наступу росіян з півночі для України є мінімальною. Про це заявив командувач Об'єднаних сил Зе Ес У Сергій Наєв. На Київщині водночас відбулися нові тактико-спеціальні навчання. Щоб унеможливити прохід ворожих угруповань через кордон, українські захисники постійно зміцнюють державні рубежі. Про готовність наших воїнів зупинити російську навалу у наступному матеріалі.
Сили оборони постійно вживають заходи щодо зміцнення державного кордону України на київському напрямку. Облаштовуються відповідні загородження та утворюються такі дії, які забезпечать непрохідність ворожих сил на цьому напрямку. Київський напрямок завжди є і залишається пріоритетом.
Процентів дев'яносто дев'ять ми тут всю, всю місцевість знаємо. Досконало всі річки, всі тропи, всі болота, всі здання, всі населені пункти. Тобто тут ворог не пройде однозначно.
Тренування відбуваються на постійній основі. Спочатку військовослужбовці готуються у складі своїх підрозділів окремо. Через певний період проводяться комплексні спільні тренування та навчання, в ході яких військовослужбовці відточують свої навики в умовах, наближених до бойових. Також працюють командири та штаби, які передбачають маневри військ, інші військові заходи задля того, щоб встигнути та бути першими під час можливих якихось ворожих дій.
Якщо орки підуть, порозбираємо їх на шматки, що з ними буде. Пакетів багато у нас, на всіх вистачить.
Тайтан Труба жде вас. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!